Казка про пилососика Гошу. Написав Андрій Курков, ілюстрації Даші Вернової. В одній великій квартирі, що складалася з безліч кімнат і закутків, жив був пилососик Гоша. Він був ще маленький, і займатися прибиранням йому не дозволяли. По кілька разів на день Гоша губився у квартирі, і господарям вартувало багатьох зусиль, щоб відшукати і повернути його на місце, до комори, де, окрім нього, жили швабра, дві сестрички-ганчірки і галасливе сімейство щіток. Але довго сидіти в комірчині пилососик ніяк не міг. І тільки-но він чув, що господарі пішли, виходив і знову гуляв кімнатами й коридорами, розглядаючи різноманітні чудові речі та предмети. У квартирі стояли грізні масивні шафи на левових лапах, громіздкі трюмо з гордовито піднятими дзеркалами, тонконогі журнальні столики. Їм, звичайно ж, було не до пилососика. Вони навіть не помічали Гошу, мріючи про новий лак або про нові кришталеві прикраси, вази, графини і цукерниці. Журнальні столики мріяли про строкаті різнокольорові журнали, розгорнуті на сторінках із зображенням новеньких блискучих автомобілів. А Гоша мріяв про той час, коли він підросте і замість маленьких коліщат у нього з'являться великі й сильні колеса, і він зможе подорожувати і побачити світ, що складається, як він думав, не лише з шаф, трюмо та журнальних столиків. Коли за вікном стемніло, Гоша зрозумів, що назад у комору йому не повернутися. Пилососик засмутився. Він боявся розсердити господарів. Гоша підкотився ближче до батареї і сховався за гардиною. Тут він і вирішив переночувати. Великий настінний годинник пробив північ. Біля батареї було тепло й затишно. Раптом пилососик Гоша почув у темряві якийсь дивний шурхіт. Затамувавши подих, він визирнув із-за гардини і побачив маленького, розміром з кішку, чоловічка, худорлявого із довгим носом. За плечем у нього висів легенький мішочок. Чоловічок щось мугикаючи собі під ніс, ходив кімнатою і тряс мішечком, а з нього на підлогу сипався якийсь порошок.
Гоша виїхав з-за гардини і зупинився, щоб краще роздивитися цього дивного чоловічка. А той, помітивши Гошу, відбіг убік і сховався під шафу. Ви хто? – пошепки запитав пилососик. Я дідок Пиловичок, а ви? Я Гоша. Чоловічок вибрався з-під шафи і з полегкістю зітхнув. Це добре, що ви Гоша, сказав він. А то я думав, що ви цей. Чоловічок, здавалося, навіть не міг вимовити ім'я того, кого він боявся. А що ви робите? Запитав Гоша. Я квартиру пропилюю, пояснив дідок Пиловичок. Робота в мене така. А навіщо? Я ж сказав, робота в мене така. А, зрозумів Гоша. Давайте-но я вам допоможу. А ти зможеш? Із сумнівом запитав чоловічок. А це не важко? Не дуже. Почекай. Дідок Пиловичок вибіг у коридор і приніс ще один маленький мішечок. Тримай. Закидуєш його на спину, а потім йдеш кімнатою і акуратно трясеш. Зрозумів? Але я не можу ходити, я тільки їжджу. Це не страшно, хоча й погано, похитав головою дідок Пиловичок. Все одно спробуй. Гоша закинув на спину мішечок з пилом і проїхав по кімнаті. А для початку непогано, похвалив його чоловічок. Вчися, і тоді я віддам тобі половину кімнат. А навіщо мені половина кімнат? Здивувався пилососик. Щоб самому їх пропилювати. До ранку дідок Пиловичок і Гоша пропилювали квартиру. Потім дідок попрощався. Сказавши, що не терпить сонячного світла, і заліз під шафу. А Гоша виїхав у коридор і повернувся до комори. О, голяка прийшов, забурчали старі щітки. Тсс, гримнула на них швабра. Його діло молоде, нехай світ подивиться. Пилососик спав до обіду, а коли прокинувся, знову схотів мандрувати по квартирі. Не минуло й місяця, як Гоша та дідок Пиловичок стали друзями не розлий вода. Щоночі вони разом пропилювали кімнати, а решту часу, що лишався до світанку, дідок Пиловичок розповідав Гоші про різні інші квартири, про вулицю, горище і про всякі побачені ним чудеса.
Аж ось одного разу з ремонту повернувся тато Гоші. Це був старий, похмурий і суворий пилосос, який не вмів мріяти і, окрім прибирання, нічим більше в своєму житті не цікавився. Щойно він заїхав до комори, як одразу почав виховувати Гошу. Ти, говорив тато, не для того тут живеш, щоб мріяти і дивуватися. Перш за все робота. У дитинстві всі мріють про подорожі, але подорожувати можуть лише мандрівники, а не пилососи. Та як же так? Засмутився Гоша. Адже є жаби-мандрівниці, потім ці перелітні птахи, які в Африку. Є, обірвав його тато. Але пилососів-мандрівників не було, немає і не буде. Усе, від сьогодні буду навчати тебе прибирання у квартирі. Слухай і запам'ятовуй. Головне у прибиранні – це боротьба з пилом. Щойно ти помічаєш, що в якомусь місці з'явився пил, одразу під'їжджаєш і збираєш його ось у цей мішечок. А мішечок ховаєш до кишені. Раз на тиждень віддаватимеш мішечок господарям. І заваж, якщо ти будеш збирати замало пилу, господарі подумають, що ти ледар і нероба, і подарують тебе якимось ледачим господарям, у яких ти заіржавієш. Гоша засумував. Він розумів, що боротися з пилом означає боротися з дідком-пиловичком, зі своїм другом. А цього він не хотів. З великими труднощами вдалося татові змусити Гошу прибирати пил в одній кімнаті. Того ж вечора, щойно тато заснув, Гоша втік із комірчини. Він тихо їздив кімнатами і коридорами і розшукував дідка-пиловичка. Дідок знайшовся у тій самій великій кімнаті, де Гоша з ним познайомився. Він, не поспішаючи, проходжав по паркету, тряс мішечком і роззирався навкруги, перевіряючи, чи добре пропилюється підлога. «Привіт», – прошепотів йому Гоша. «А, Гоша, здрастуй. А я думав, куди це ти пропав?» – сказав дідок-пиловичок сумним голосом. «А у мене біда. Пил закінчується, навіть не знаю, чи вистачить на коридор. А ще цей пилосос на мою голову з ремонту повернувся, місячну працю погубив». Гоша помітив, як чоловічок утер рукавом сльозу.
А він і мене змушує пил прибирати, поскаржився пилососик. А ти що, теж пилосос? Здивувався дідок пиловичок. Так, кивнув пилососик. А чого ж ти казав, що ти Гоша? Так мене назвали. А мені теж дивним здалося. Думаю, чого це він Гоша і раптом на колесах? Та я ж маленький і нічого не знав. Я не хочу з тобою сваритися, пиловичку. А навіщо друзям сваритися? Зітхнув чоловічок. Ось що, Гошо, живуть же разом кішки й собаки, і нічого. А нам і зовсім нема чого сваритися. У мене робота пропилювати, у тебе пил збирати. Давай-но так, домовимося, щоб ніхто з нас без роботи не залишився. Ти пил будеш збирати і мені віддавати, а я його знову по квартирі розсипатиму. Домовилися? Звичайно, зрадів Гоша. Якщо хочеш, ходімо пізно вночі разом усе пропилювати, а рано вранці разом усе прибирати. Так вони й вирішили. І з того часу подружилися ще міцніше. І працювали разом, і відпочивали, і квартирою подорожували. Тільки робили це завжди тихенько, щоб господарів і Гошиного тата не розбудити. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!